Слово Veritas на ранок. Свято Ісуса Христа, Верховного і Вічного Священника. В сьогоднішньому фрагменті Євангелія чуємо молитву Ісуса, який просить про вічне життя для всіх, кого дав йому Отець. Ісус відокремлює тих, хто є зі світу, від тих, хто належить йому. Він молиться за цих других, коли каже: «Я не прошу за світ, але за тих, кого ти дав мені, бо вони є твоїми. Світ їх зненавидів, освяти їх у правді». У висловлюванні Ісуса чітко розмежовуються люди, які є зі світу, від тих, хто належить Богу. Цікаво, що біблійне слово «святий», «кадош» означає саме того, хто відокремлений, відданий, призначений для Бога. І в цьому сенсі кожен охрещений є святим, відданим, призначеним для Бога, а отже, ненависним, відкинутим світом. Таку реальність представив Ісус, і, як ми бачимо, вона є актуальною й досі. У цій промові Ісус формулює два бажання щодо святих. Щоб ми були освячені в істині, тобто відокремлені, і щоб ми були єдині, як єдині є Отець і Син.